Вже не один рік Галина Кремінь привозить найкращі роботи своїх учнів на всеукраїнську виставку Орігамі. Торік згадує паперові дива, зроблені її вихованцями, приємно здивували ужгородців. Цього року до рівного пані Галина привезла не менш цікаві роботи. На виготовлення ось такої української родини пішло чимало терпіння, часу та маленьких паперових елементів. Все ми робили з білого паперу, не знали, що є такі можливості на кольоровому папері показати таку красоту. Перше, як приїхала на семінар по орігамі, побачила. Лаяка який простір для фантазії і можливості, які великі, ми тоді перейшли на такі досить цікаві об'ємні форми. Паперові фігурки тварин, будиночки, незвичні квіти та цілі композиції. Серед такої кількості виготовлених у складній модульній техніці орігамі Тамара Курбатова відчуває себе білою вороною. Вона лише вчитель початкових класів, однак давнє японське мистецтво не залишило її байдужою. Вироби її юних вихованців прості, однак, паперові роботи у технічному плані виготовлені досконало. Це класичне орігамі, це ми такий набір коробочок з нею складали. Найшли це в книжці. Я вже багато років їжджу сюди. Мені цікаво, я якісь новинки знаю і використовую у своїй роботі вже майже 10 років. Керівники гуртків орігамі зі всієї України збираються, аби обмінятися досвідом та почерпнути незвичних паперових ідей. Щороку організовує захід Український державний центр позашкільної освіти. На наступні роки ми перейдемо до конкурсу орігамі, тому що якби кожен рік, виставка-виставка, вже потрібно залучати учнів, які будуть приїжджати і своїми ручками вже робити ці вироби. У рівному всеукраїнська виставка оріга. Відбувається вперше. Головна її мета популяризувати давнє японське мистецтво та залучити до занять орігамі не лише дітей, а й дорослих. Це доступно як найменшій дитинці, яка вже може своїми ручками скласти це, розвивати міше моторику пальців, тобто вже є підготовка до навчального процесу. І разом з тим. Може прийти навіть найстаріша людина, яка ще має силу тримати той папірець в руках. Відвідати виставку мистецтво орігамі в обласній бібліотеці. Рівняни зможуть до 12 квітня. Також організатори планують завітати із майстер-класами до будинків дитячої творчості у Кузнецовську, Костополі та Дубні. Тетяна Климчук, Сергій Габрилевич, інформаційна програма День.